Доброго дня, Савранська громада. Сьогодні понеділок, відбулася регламентна комісія, на яку мене із задоволенням запросила селищна рада, тому що пан Сивак, це вугілля, не путаємо, у нас два Сивака. Пан Сивак написав на регламентну комісію на мене звернення, в якому написав таку біліберду, що я вам не можу навіть і роз'яснити, і пояснити. До вашої уваги буде розгляд того звернення Сивака на регламентній комісії. Ви його всі побачите. І дуже хочу, щоб ви подивилися на реакцію одної із нашої депутатки, яка на ці зауваження по економіям коштам, яка б мала бути, сказала, що я слаба на голову. Дивіться до кінця.
Про розгляд звернення Віктора Сивака від 21.03.2025 року номер 991 0211.
Можна я за... Ага.
Я надав, я, значить, був на звіті голови і депутатів, були питання до депутата Осоляка. Я звернувся, мені на мої питання не відповіли. Там є всі питання, які були перераховані, а також депутата Соляк їх має. Я не почув відповіді. Вимушений звернутися до вас.
Ви задавали питання депутату Асауляку, і вона вам нічого не відповіла.
Так. Не відповіла категорично. Сказала, що відповідати не буде.
Шановна комісія. Да. Угу.
Відповідати не буде. Є відео про це.
Я
Є відео.
Це я записка, а це ось це що?
Також є там у вас перерахунок цих питань.
Це пояснена записка моя.
Це
Так, тихо.
Угу. Угу.
Ну ось поки ведеться.
І було звернення до депутата у письмовій формі теж. Депутат про ці питання знає.
Я зараз все розкажу.
А не всі ж, мабуть, відео дивились. Депутатам зрозуміло.
А у вас до Оксани Леонідовни не було питань? Вона теж там була присутня.
Оксана немає питань.
А, до вас не було, у вас тільки до мене питання.
Персонально до вас.
Зрозуміло. Так, можна я пояснювальну записку прочитаю?
Звернення читати це.
Але почекайте ще секундочку. В компетенцію регламентної комісії входить розголошувати мої особисті дані. Де я живу, з ким, в якому моя декларація вся є. Можливо, ви послухаєте мою пояснювальну записку. В компетенцію вашу входить? У нас є положення про регламентну комісію. Розглядати мою декларацію входить в повноваження регламентної комісії?
Е,
А?
Декларацію. Декларацію вони розглядають. Вони розглядають його звернення.
Хорошо, можна я прочитаю пояснення?
да, десь так трошки тако туди, щоб ми всі вас бачили.
А, да, все, можна, да?
І... Да, да.
Та ви туди, що ж ви до мене? Якось так станьте до мене.
Ну чого? Я ж читаю пояснювальну записку. По-перше, пояснювальна записка. 21.03, слухайте уважно, 21.03.2025 року, реєстраційний номер 99202, зареєстровано звернення Віктора Сивака, в якому заявляє, що 19 березня 2025 року був присутній на зібранні щодо звітування ВО голови та депутатів Савранської селищної ради за 2024 рік, і я не відповіла на його запитання. Свій звіт, відповідно до вимог селищної ради, виставила на сайті Савранської селищної ради. Проте Сивака Віктора та працівників апарату селищної ради, при сприянні якого було написано звернення, цікавило лише одне – залякати мене, щоб перестали вести розслідування спільних оборудок по закупівлі вугілля з одним місцевим підприємцем. Під час аудиторської перевірки було вказано на цілий ряд недоліків під час нераціонального використання бюджетних коштів. Селищній раді запропоновано створити робочу комісію по розгляду всіх порушень в закупівлях та використання бюджетних коштів, що не було виконано. На неодноразові мої запити, що в селищній раді надали інформацію щодо порушення закону про закупівлі, жодного разу відповідь не отримала. 2024 рік повністю розкрив домовленості між Савранською селищною радою і підприємцем Сиваком, але хотіла би додати головним бухгалтером. Відділ культури відмовився від послуг місцевого підприємця і взяв участь в тендері, де брали участь декілька учасників. Результат – ціна за одну тонну значно нижча. Проводилась тендерна процедура з іншими комунальними закладами та селищною радою. Сивак Віктор не вигравав тендер. Проте селищна рада у змові з Сиваком провела свої операції. Розірвала договір з поставщиком, який завіз вугілля на територію селищної ради. Воно до цієї пори зараз лежить. Це було в 23-му році. Суд прийняв рішення, що гроші за вугілля виплатити, судові витрати оплатити. Про закупівлі протягом останніх років надаю таблицю цін. Мої там пояснення і там є записано. Подивіться, будь ласка. Все чітко розписано, кожний структурний підрозділ, по якій ціні закуповував вугілля, там все є. Щоб підвищити штучно ціни, майже кожного місяця чи не складалася додаткова угода про зміну ціни в сторону збільшення? Це теж треба подивитися. Я, як депутат, про все це озвучувала на засідання постійних комісій. На пленарних засіданнях сесії також повідомляла, що звернулася в Любашівську прокуратуру, щоб підтвердити або спростувати факт зговору працівників селищної ради підприємцем Сиваком. Я не є експерт по закупівлям. Тому я звертаюся як депутат в відповідні органи. В нераціональному Використання бюджетних коштів та проявах корупційних дій з метою наживи. Всі запити, клопотання, звернення, виступи в залі засідань – це депутатська діяльність, яка є відкритою та прозорою і не підлягає переслідуванню, погрозам про розправу. Працівники селищної ради повідомили Сиваку про розгляд заяви в прокуратурі щодо його порушень під час закупівлі вугілля і запросили його на бюджетну комісію, щоб без доказів заперечити на мої запити і звернення. На комісію Сивак розповідав, які ціни за одну тонну вугілля в інших громадах, прагнучи обвинити мене, що я роблю на нього наклеп. Деякі депутати робили спробу підтримки в його чесній порядочності і не поцікавились, чому з бюджету були такі перевитрати. Як я зрозуміла, чесність виражалася в тому, що він володіє інформацією, по яких цінах проводять закупівлю вугілля в інших громадах Подільського району. Розуміючи, що Сивак не переконав мене у своїх неправдивих доводах, почав за мною слідити, втручатися в моє приватне життя, щоб залякати мене, що заборонено законом. Про статус депутата, підтримуючи протизаконні дії Сивака, працівники адміністрації селищної ради, члени регламентної комісії мали б дотримуватися законів, регламенту депутатів Савранської селищної ради і знати, що ніхто не має права втручатися в персональні дані та приватне життя не лише депутата, а й громадянина України. Як депутат надаю безкоштовну допомогу виборцям всієї громади, які звертаються за тією чи іншою допомогою. Жителі сіл Концеби звернулися з проханням, звертаються, ви, пан Коровенко, знаєте, з проханням надавати допомогу доставку олії із соняшникових зернят. Уже не один рік надаю безкоштовну допомогу людям старшого віку, малозабезпеченим, в чому мене запідозрює Сивак, що я з цього маю вигоду. До речі, і ще й в Саврані роблю доставку. Обмежуючи мою волонтерську депутатську діяльність, продовжує мене переслідувати, слідкувати за мною, що викликає у мене стурбованість і небезпеку за моє здоров'я і життя. Про моє майно, сімейний склад, місце реєстрації, підприємницьку діяльність вказано в моїй декларації, що є у відкритому доступі. Прошу захистити мою честь і гідність у депутатській діяльності, припинити переслідування, залякування. В іншому випадку залишаю за собою право звернутися за захистом до Ще секундочку.
Я почув. Дуже, Петрівна, дуже всього багато.
Ні. Ні, так оце написано у нього в зверненні. Ось моє звернення в прокуратуру.
Обговорити, я так понял.
Щас, секундочку, я ще не завершила. Ну, подождіть. Ну, це стосується мене як депутата. Ось у звернення в прокуратуру йдуть слідчі дії. Занесено в цей. Написано мною дві заяви в В прокуратуру в Любашівську і в Подільськ. Річ у тім, що у вас там є таблиця, по яким цінам закуповувалось вугілля. Я ніколи не говорила про пана Сивака і його фамілію. Я говорила місцеве підприємство. Я наголошувала на нераціональне використання бюджетних коштів, тому що висновки аудита, ось висновки аудита, які нам не показували. Дивіться, один із пунктів, п'ятий. Розробити заходи щодо посилення внутрішнього аудиту та контрольно-економічної роботи, а також заходи щодо зміцнення фінансово-господарської та виконавчої дисципліни бюджетних установ сільської ради. Це висновки аудита. Далі. Що вам хочу наголосити? Якби у нас, якби я не піднімала б це питання, якби не звернула увагу, як закупівлі проводить наша культура. ФОП Березовська, я вам там написала. У нас є юридичний відділ. Передивилися. Хорошо. Тепер далі. Ще одне питання. Ну, це стосується мене, я должна вам пояснити. Якби проводили закупівлі так, як культура, 4 мільйона 700 було б додаткових коштів. Це наші дитячі площадки, це наші дороги, це наша лікарня, ремонт. Тепер далі. Хочу запитати пана Сивака. У мене теж до нього є питання. Ні-ні-ні, подождіть. Хочу запитати питання Сивака. Він написав, що я неправдиву інформацію.
Мільйони там, при чому ми до цих мільйонів?
Він написав, що я неправдиву інформацію. Я вам розповідаю, ви депутат.
Ви мене не чуєте ви.
Добре.
Може, я щось баран не розбираю, ну ви розказуєте про мільйони вже. При чому
Там написано, що неправдива інформація.
Так трошки по-друге, ця комісія розглядає поведінку депутата з
А ми про мільйони вже.
Я вам, я вам надаю.
етики поведінки, а не
Не глухий.
Почекайте,
Ми говоримо про мільйони, а конфлікт, случився конфлікт.
Хорошо, Почекайте, я надаю відповіді на оті запитання, які ось є в його зверненні. Ще одне хочу сказати. Так як хочу запитати пана Сивака. Так як ну, оборотні рахунки за 2 роки склали на вугіллі 23 мільйона, я хочу його запитати, з чим ви, ну, ви, мабуть, на цих 23 мільйонів щось заробили, з чим ви допомогли Збройним силам України?
Я?
Да. Скільки у вас подяк? Скільки у вас подяк? Хочу вам показати свої подяки.
У мене є теж подяки.
Да, покажіть. Жодної копійки ви не помогли Збройним силам України. Подивіться.
Олег Миколаївич,
Подивіться подяки. Подивіться подяки.
Це вже починається балаган. Я просив балаган не робити.
Я вам кажу, покажіть хоч одну подяку від військової частини.
Так не про це ж мова йде.
Петрівна, ми зараз станемо підемо.
Не про це мова йде.
Ведіть Ми ж договорилися по-нормальному, і я вас закликав в началі комісії, що давайте будемо людьми.
Все.
У вас получився конфлікт із, да, получається. Тут я вже чую, що ви кажете, що депутати не мають права. Хто вашого з депутатів особисте життя мішався? Я мішався, Сережа.
Ні, чи регламентна комісія має? У нас, чекайте, є положення про регламентну комісію.
Ми туди взагалі
Там написано, там написано.
Хто ви такі, що ви лізли в сімейні життя? Тут відпадає.
Так.
А тепер, виходить,
Ну, у вас звернення про мої особисті дані.
Получається, що Віктор продавав сюди в селищну раду вже чи що?
Ні, не про це йде мова. Чекайте.
Ми розуміємо, про що мова, але зайшов вже далеко.
Мова, ну ви ж дивіться, ви зачитували.
Конфлікт був, що не вигравши тендер, він же не має права продавати. Так?
Ні.
Так, ви зачитували ви зачитували взагалі звернення.
Ні.
Там зараз не йде мова зі сторони Сивака стосовно того, прав він, винуват він і так далі. Там йде мова там йде мова звернення до вас розглянути поведінку депутата з позиції того, як вона себе веде, образливо висловлюється, там неетично веде.
Ні, неправдива інформація, що я розповсюджую.
Про це йдеться мова в зверненні. У нас є кодекс етики посадової особи.
Чому немає?
Чекайте, ну ви ж не даєте слова сказати, потім на всіх починаєте кидатися.
Тихо, тихо.
Ну можна хоча б дати можливість навіть голові комісії. В цьому кодексі комісія регламентна визначена головним органом, який розглядає ці питання стосовно правил поведінки депутатів. Тому саме це питання винесено на розгляд цієї комісії. Крім того, якщо ви почитаєте цей кодекс етики посадової особи місцевого чи депутата, я не пам'ятаю, як він там називається правильно, в ньому сформульовано, як повинен себе вести депутат, в тому числі і з виборцями, в тому числі і на засіданнях комісій, і на сесії. Не виступати як мінімум без дозволу головуючого. Понімаєте? Ну от ми все переводимо в балагани і то, щоб ми
Олена Вікторовна, ви забулися, як тут верещали?
Що я просив?
Верещала. Теж іноді буває. Але давайте ми якось будемо всі вместе, всі разом поважати один одного і, ну, дотримуватись дійсно хоч якоїсь етики.
Давайте. Можна я ще добавлю? Я спокійно добавлю. Мною написано заяву в поліцію по переслідуванню пана Сивака мною на відрізки дорогу Канцеба Осички. Він їхав мені на зустріч, розвертався, вставав, знімав, у мене є свідки. Мною написано заяву в поліцію, він буде давати пояснення. Так що, то, що я там написано, що я неправдиву інформацію, я вам надала. Ось, будь ласка, подивіться. Я вам надала таблицю. Як вивчіть її вдома, будь ласка. Як закуповувалися вугілля в Савранській селищній раді і скільки було б економії. Візьміть оце додому і цей.
Можна? Тихо!
Тихо.
Ні, неправдива інформація, це стосується вугілля.
Петрівна, Можна я розрядю обстановку?
Да.
Він почув, що ви розведені, і, видно, влюбився і преслідував вас.
Да. Да.
А? Нормально буде так?
Нормально.
Нормально.
Тільки він не в моєму вкусі.
Це вже другий вопрос. Я не знаю.
Він не в моєму вкусі. Так що.
Я ж спитав, можна я розрядю обстановку?
Ні, ну розлучена, я не розлучена, яке його діло?
А, там же ж написано. Ну, Ну, написано.
Ну так там і написано.
А він, видно, почув це.
Почитав.
Почитав. І зробив висновок.
То це ж він сам і написав.
Ну, значить, ошибся, наверно. Щось там не то пішло.
Навірно.
Щось не то.
А і переслідує по цьому питанню, так?
Ну, Тут я не можу виражатися.
І так? Ага.
Да. Я думаю, це моя думка така. Хотів би, щоб ви знайшли общий язик, менше викидали оце в інтернет, оце сміття, щоб з нас люди не сміялися. Це моя просьба, не перебивайте мене.
А що сміття?
Інтернет — це хороше діло, вопросів немає. Ну, виходить, щось в Саврані.
Не тільки в Саврані.
То не так, то не так, один негатив. Ну, давайте Ми трошки, Петрівна, Давайте ми трошки перестроїмося, трошки будемо нести позитив уже.
А можна? Можна.
Не негатив, а позитив. Ну, розберіться. Я ж думаю, це я міг би там заругатися, якби до мене там хтось цей. Ну, я думаю, ви ж не ругалися і не посилали нікуди.
Ні, ні. Можна? Можна?
Я це тобі так думаю.
Річ у тім, що немає звіта голови, Олег Миколайович, немає в Савранська селищна рада в Ютубі звіт голови. Ви б там могли подивитися в кінці.
Селищній раді.
Немає, не виставили на сайті. В Ютубі не виставили, немає. Там ви могли побачити, так як в залі було пусто, не було людей, не було перед ким звітувати. Тому перед ним паном Сиваком звітувати, я вам сказала, що зайдіть і почитайте.
Це, по крайній мірі, некоректно з вашої сторони. Після звіту виконуючого обов'язки, я не говорю, що це Жирун звітував. Ви сказали, я звітувати не буду, тому що нема перед ким.
Немає перед ким. Я сказала, я не буду звітувати.
Звітувати перед вами.
Не треба, я вийду. Мені не дуже цікаво, бо я і так вашу роботу бачу. Я бачу, що ви всі в одній спілці.
Петрівна, ну не переходьте опять на особисте. Ну, я ж просив, ну ми що, заключаємо мир?
Подождіть, можна я скажу ще?
Я за мир, Петрівна.
Я не експерт в оцих всіх розрахунках. Дивіться.
А я що, експерт?
І ви не експерт.
І хлопці подивилися.
Давайте почекаємо висновки Любашовської прокуратури.
От і є.
От.
Давайте так.
Так, от.
є за це органи.
Є експертиза.
Да, є органи.
Да, але оце по факту, оці розрахунки, ви звинуватили нашу культуру в тому, що вона закуповує вугілля. Отут стояли по 5 тисяч гривень, а остальне ложе в карман. Що у них немає ліцензії, сертифіката, експертизи, у них все є. Ось, знімайте цифри, розрахунки. 4 мільйона 700 громада б мала додаткових коштів. Да.
Петрівна, так як ви нам об'яснили, ми поняли. Я прошу, щоб ви все-таки знайшли общий язик, і то, що ви сказали, є органи, які повинні цим займатися. Ми сьогодні такі самі депутати, як і ви.
Да.
І сьогодні когось судити, обсуждати.
Подождіть.
І ми розуміємо.
Подождіть, я вам дала розрахунки. Почитайте, це вже факт. У мене є відповіді від селищної ради. По кожному закладу у мене є відповіді з печатками, з підписами Жируна. Тепер.
Звіт був фінансової комісії, вона про це не говорила нічого, а ми ще дочитати.
Ні.
Вона сказала, що більш-менш нормально все.
Я чекав, тут.
А тепер за те, що я розголошую. Ми керуємося законом про місцеве самоврядування. Ось він. І дивіться, якщо ви читали, стаття 4, основні принципи місцевого самоврядування. Це я коротко на цьому закінчу.
Да.
Дивіться, подождіть. Місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, законності, гласності, колегіальності, право, значить, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб. Підзвіт. Так що
Питання людина.
Я хочу сказати, ну, таку пропозицію, що для комісії, і комісія повинна це
Вивчіть, будь ласка, оце. Чи вам не треба? Дома почитайте.
Що ваше рішення, що претензій як до депутата Асауляк Тетяни Петрівни за її діяльність немає. Таких, як вона не висловлювалася, ніяких не було таких грубих висловлювань в сторону Сивака.
Ну, я ж теж думаю, що не
Да. І все, а то всі інші стосунки, які були, да, між собою, це повинні компетентні
тут мільйони, ці тисячі, правильно, неправильно, вони тут
Подивіться, пан Сивак вважає, що я поганий депутат. Хочу вам показати подяку від селищної ради.
Петрів, Петрів.
Так що, ні, ну,
Петрів.
Ні, якщо я щось там ображаю, мені б не дали.
То, що, а то, що, Да, а то, що ви сказали, що нема перед ким звітувати.
Олег Жирун підписав. А я пояснила, що я не буду звітувати. Ні, я пояснила, я не буду звітувати перед людиною, яка мене переслідує. Я так сказала. Що? Ви мене не переслідували?
Виносьте своє.
Я тепер, значить, оту брехню за пожари в 24-му році. Я тепер подаю на вас в суд. Маю право.
Алла Вікторовна, що ви ж вважаєте, що 4, ви вважаєте, як депутат, 4 мільйона 700, це гроші...
Показано це, що 4 мільйони є збитку.
Що? Да? Ідемте, я вам покажу збитки.
Та я теж. Чого ви голосували за бюджет громади?
Є.
Чого ви тоді Чого ви голосували?
А скільки я раз піднімала питання?
Ви спочатку голосуєте, а тоді пишете тому в соцсетях.
Я проголосувала за бюджет, бо люди б залишилися без зарплати.
А тепер за мільйони ви не думали, щоб робітники благоустрою теж не получать зарплату? Ви про це не думали, що ви розказуєте 5,5 мільйонів? То ви не думали про це?
Ну, да, кажіть ще.
Там мільйон на робітників благоустрій йде.
Кажіть ще. Не мільйон, 800 тисяч.
Почти мільйон. 900 з чимось тисяч.
А ви думаєте, вони їм попадуть?
Я надіюся.
А я не надіюся, бо я не довіряю цій...
Іменно за них голосувала.
А я не надіюся, що вони попадуть. А 2 мільйона 900 для апарата премії, це вам теж влаштовує?
Ну, це треба було отдільним питанням винести.
Правильно, я і запропонувала, що давайте винесемо, є відео, отдільним питанням.
Таня, не трогай мене, бо я...
Ну що, ну кажіть, давайте, кажіть. Ви ж мене зачепили, що вас не цікавлять мільйони. Ну давайте, ну скажіть.
При чому тут мене не цікавлять мільйони?
Ви сказали, що в мене нема доказів. Ви навіть не подивилися.
Трохи сама на голову, я сказала ти.
А, Дякую, Алла Вікторовна.
Що я сказала? Вам не завадило.
Ну, пийте пігулки ви, у вас їх багато.